Продовжуючи тему минулого відео про кайнозойську еру, періоду палеогену, плавно переходимо до наступної не менш цікавої епохи цього періоду. Отже, еоценова епоха є другою епохою палеогенового періоду, яка розпочалася 55 мільйонів років тому. Клімат еоцену відрізнявся своєю постійністю. Він був найбільш однорідним у кайнозої. Це, однак, не скасовує коливання температури, що мали місце. У порівнянні з теперішнім днем перша частина еоцену була дуже теплою. Льодів практично не було. Помірні ліси сягали полюсів, значна частина суші була вкрита непрохідними джунглями. Спекотний вологий клімат призвів до того, що еоцен можна назвати епохою лісів. Час відкритих трав'янистих ландшафтів ще не настав, а м'яка температура сприяла зростанню дерев навіть в Антарктиді, Алясці та Гренландії. Як і попередня епоха, еоцен почався з вимирання. Однак панування ссавців вже було незаперечним. На еоцен припадає утворення нових таксонів, конкуренція за вже поділені ніші та поява багатьох звичних груп: непарнокопитні, парнокопитні, примати, китоподібні, кажани, сирени. Всі ці категорії мають свій початок у даній епосі. Загалом кількість родин ссавців зросла за епоху удвічі. По лісовій підстилці бігали і стрибали примітивні ссавці, крихітний кінь пропалеотерій або лептіктиди. На деревах жив один з найдавніших приматів годиноція, а в Азії жили амбулоцети – примітивні кити, що ще вміли ходити сушею. На суходолі з'явилися перші примітивні носорогові – амінодонтові, родина вимерлих ссавців із загону непарнокопитних, споріднена із сучасними носороговими, проте розміром і статурою вони скоріше нагадували гіпопотама. У зв'язку з кліматичними змінами середини еоцену на значній частині планети масиви джунглів поступилися місцем рідколіссю і рівнинам. Життя на відкритій місцевості сприяло збільшенню розмірів ссавців, тому еоцен став колискою гігантських бронтотеріїв. Яскравим представником сімейства був мегацеропс, який, як і усі бронтотерієві, мав пару притуплених рогів на морді, що відображає їхню статеву та вікову мінливість. Як правило, у самців вони були більшими, ніж у самок, це вказує на те, що мегацеропси були соціальними тваринами. Незважаючи на те, що він був схожий на носорога, за розмірами він був більшим за будь-якого сучасного носорога. Його зріст сягав неймовірних 2,5 метрів заввишки, довжина тіла була 5 метрів, при масі тіла до 3 тонн. Згідно з сучасними уявленнями, мегацеропси надавали перевагу густим лісовим масивам із високим рівнем вологості. Форма його зубів свідчить про те, що він надавав перевагу такій їжі, як м'які стебла та листя. Мало що відомо про можливо стадне життя мегацеропсів, але загоєні травми ребер можуть вказувати на суперництво між самцями. У зрілому ж віці тварини найімовірніше не мали природних ворогів.
Також Азія стала колискою для появи масивних м'ясоїдних звірів, наприклад, ендрюзарха. Вони мали вовкоподібне тіло, тільки значно більше. Ендрюзарх був від 4 до 5 метрів завдовжки і ростом близько 2 метрів у плечі. Важив понад 1,5 тонни, а деякі особини могли досягати 2 тонн, що вдвічі перевищує вагу найбільших бурих ведмедів в їх найгладкішому стані напередодні сплячки. Це робить його найбільшим з усіх наземних хижих ссавців усіх часів. Ендрюзарх мав найпотужніші щелепи з усіх наземних ссавців і міг при потребі перекушувати кістки будь-якої товщини. Довжина його черепа становила 83 см, а сам череп був подібний за формою до черепів ентелодонтів. Це свідчить про те, що андрюсарх найімовірніше був всеїдним, на кшталт сучасних ведмедів, і харчувався, зокрема, падлом та молодими дрібними тваринами, відганяючи від здобичі більш дрібних хижаків. Однак при таких щелепах зуби ендрюзарха були не дуже пристосовані до м'ясного харчування. Йому бракувало хижих зубів, які характерні для сучасних хижаків, і тому він мав докладати значно більших зусиль і часу для того, щоб з'їсти здобич, яку він спіймав. Ці тварини примітивні копитні, зберегли п'ятипалі або чотирипалі кінцівки з копитами на кожному пальці. І через своє систематичне положення, близьке до копитних, у поєднанні з ймовірно хижим способом життя, ендрюзарх у документальному фільмі BBC «Прогулянки з чудовиськами» був названий своєрідною вівцею у вовчій шкурі. До речі, вищим хижаком еоцену був не тільки ендрюзарх. Хижацтвом також займалися гієнодони, рід успішних хижих криодонтів, що заселив Азію, Північну Америку та Європу. Рід гієнодонів представлений досить широким діапазоном розмірних класів. Найдрібніший, наприклад, мікродон, досягав величини куниці кішок. Цілком можливо, що ці невеликі гієнодони вели деревний або напівдеревний спосіб життя. З іншого боку, найбільші представники роду за розмірами не поступалися найбільшим тиграм. Наприклад, hyaenodon гігантський, найкрупніший представник роду, сягав близько 1,5 метри росту в плечі, мав тіло 3 метри завдовжки і важив понад 500 кілограмів. Тобто він був більшим навіть за сучасних коней. Як і більшість ранніх ссавців, вони мали великий масивний череп, але порівняно малий мозок. Голови великих гієнодонів були непропорційно великі. Довжина черепа, судячи з розмірів їхніх зубів і фрагментів щелеп, доходили до 50 см і навіть більше. Важку голову підтримувала досить коротка і дуже сильна шия. Адже потужна шия була необхідна, щоб утримувати схоплену зубами жертву, яка намагалася вириватися. Як і інші представники загону, гієнодони були високоспеціалізованими хижаками.
Не виключено, що часом вони могли поїдати й падаль, проте в першу чергу орієнтувалися саме на живу здобич. Проте, маючи досить масивну статуру, гієнодони, ймовірно, не були здатні до тривалого бігу. Швидше за все, це були засадні хижаки, які короткочасно, але активно переслідували свою здобич. Незважаючи на те, що гієнодони були досить успішним і розвиненим родом, згодом вони були витіснені сучасними ссавцями ряду хижих, тому рід практично повністю вимер наприкінці палеогену. Щодо птахів, то в цій епосі, як і у палеоцені, фероракусові теж боролися за своє місце під сонцем, лякаючи усіх навкруги своїм грізним виглядом. Також були пінгвіни, які з'явилися ще в палеоцені. На узбережжі сучасного Перу мешкали колосальні ікедипцеласі, примітивні довгоклюві пінгвіни, які досягали розмірів у 1,5 метри. Це набагато більше, ніж будь-який з видів пінгвінів, що існують нині. Також він мав винятково довгий дзьоб до 18 см у довжину, схожий на дзьоб сучасних чапель. Окрім того, почалася диверсифікація гусеподібних. З'явилися такі роди, як Пресбіорніс. До еоцену відносяться й стрижі роду Егіолорнітиди, також сокіл Масілараптор, м'ясоїдні папуги Месаластуриди та Халсіорнітиди, та широко набули популяції псевдозубі птахи Пелагорнітиди. Представники цієї родини були одними з найбільших літаючих птахів в історії. Розмах їхніх крил міг сягати 5-6 метрів, а може й навіть більше. Це у два рази більше, ніж у сучасного найбільшого на сьогодні птаха альбатроса. Пелагорнітиди виглядають досить страхітливо, і не тільки через величезний розмах крил. Вони відомі як гострозубі птахи, через кісткові виступи, які нагадують гострі зуби. Хоча це не справжні зуби, як у людей та інших ссавців. Кісткові виступи були покриті роговим матеріалом, кератином, який схожий на наші нігті. Ці псевдозуби допомагали птахам ловити кальмарів і рибу у морі, коли вони, можливо, тижнями парили над більшою частиною океанів Землі. Вимерли пелагорнітиди близько 2,5 мільйонів років тому. Можливо, вони не зуміли пристосуватися до глобальних екологічних змін, таких як початок льодовикового періоду. Щодо морів, то тут активно розвивалися ламноподібні акули. З'являлися види як ті, що дожили до наших днів, наприклад, акула-гоблін, так і ті, що вимерли – Отодус облікус. Широко відомим міоценовим хижаком був родич лосося – Енходус, різні види яких досягали різної довжини. Найбільші види виростали до 1,5 метрів завдовжки. Характерною рисою цієї риби є довгі іклоподібні зуби до 6 см, що призначалися, ймовірно, для утримання здобичі. Енходус був активним вільноплаваючим хижаком, який харчувався іншими рибами і головоногими молюсками. Вони були доволі широко поширені, адже скам'янілі рештки цих риб знайдені на всіх континентах. Проте, не дивлячись на їх доволі велику популяцію, досягши розквіту в крейдяному періоді, вони вимерли у пізньому еоцені.
Проте не тільки риби заповнювали харчові ніші в океані. У теплих морях плавали примітивні кити, наприклад, базилозавр, стародавній кит, що мешкав на території США, Африки і Пакистану близько 34-40 мільйонів років тому. Базилозаври досягали 20 метрів завдовжки, а їхнє тіло було більш витягнуте і звужене, ніж у будь-якого різновиду сучасних китів. Найбільш вражаючою рисою базилозавра є будова його надзвичайно витягненого скелета. Цей ефект досягається шляхом безпрецедентного подовження його хребців. Воно вважається максимумом, якого теоретично можуть досягти китоподібні на шляху еволюційного перетворення у змію. Переміщувався базилозавр також у незвичайний спосіб – за допомогою змієвидних згинань хребта, що нагадує рух вугра, тільки не в горизонтальній, а в вертикальній площині. Знаменитою частиною анатомії базилозавра є задні ноги, приблизно 60 см завдовжки. Аналіз показує, що ноги могли знаходитися лише у двох фіксованих позиціях. Своїм виглядом вони нагадують рудиментарні ноги деяких удавів боа, що їх вони використовують під час копуляції для фіксування тіла партнера. Цілком імовірно, що базилозаври користувалися своїми ногами для цієї ж потреби. У черепі базилозавра 1,5 метри завдовжки не було достатньо місця для розміщення органів ехолокації, що їх мають сучасні зубаті кити, і їхній мозок також був значно меншого розміру. З цього робиться висновок про відсутність у них соціальних здібностей, характерних для сучасних китоподібних. Базилозаври, скоріше за все, були одиночними тваринами. До речі, деякі криптозоологи вважають, що невеликі популяції цих тварин можуть існувати і в наші дні, і що саме цього кита очевидці приймають за морського змія. На узбережжі Африки також жили не менш цікаві види, наприклад, меритерій, рід примітивних хоботних, який був віддаленим родичем морських корів і даманів. Був напівкруглим, напівводним ссавцем з короткими ногами. Його форма тіла і спосіб життя демонструє конвергентну еволюцію за свинями, тапірами і карликовими бегемотами. Меритерій був меншим, ніж пізніші хоботні, маючи всього 70 см заввишки в плечах і близько 230 кг ваги. Форма зубів говорить про те, що він харчувався м'якою водною рослинністю. Також в тій місцевості мешкав химерний арсінотерій, який за зовнішнім виглядом нагадував носорога, але за будовою скелету і кінцівок він був ближче до слона. На передніх і задніх лапах у нього були всі 5 пальців. Його особливістю була пара великих кістяних рогів, розташовані паралельно один одному. Існує думка, що ці роги не були призначені для битви, оскільки всередині рогу була пуста трубка. Є здогадки, що вони використовувалися для утворення гучних звуків, щоб за допомогою них приваблювати самиць. Проте інші вчені стверджують, що роги були міцні і призначені для битви з іншими самцями, оскільки при ударі навантаження були не на роги, а на лоб. Щодо розмірів цієї чудової тварини, зріст арсенотерія був приблизно 2 метрів у висоту, досягав від 4 до 5 метрів у довжину при масі тіла у 2,5 тонни. Його довгі кінцівки вказують на те, що тварина легко переміщувалася на велику відстань.
Арсенотерії були виключно рослиноїдними тваринами. Значну частину часу тварина проводила у воді, а по суші переміщалася відносно повільно. Надавали перевагу бути ближче до болотистих берегів річок та озер, де була різна рослинність, якою тварина і харчувалася. Імовірніше за все, до вимирання цих тварин призвели кліматичні зміни і конкуренція з іншими тваринами. На території сучасного Єгипту в ту епоху жила велика змія – gigantophis, яка була до 10 метрів завдовжки, що робить її довшою, ніж усі сучасні змії. До відкриття титанобоа саме ця змія вважалася найбільшою змією за всю історію Землі. У світі комах настав локальний розквіт сітчастокрилих. Також широко поширилися мурахи. Саме в еоцені жили найбільші мурахи в історії Землі – titanomyrma, яка вважається найбільшою гігантською мурахою західної півкулі. Мешкали в період еоцену 49 мільйонів років тому. Вважаються найбільшими мурахами, що коли-небудь існували. Загальна довжина представників цього роду коливається від 3 до 6 см. Спостерігався статевий диморфізм. Самці були меншими за самиць. Розмах крил самиць становив цілих 15 см. Вони схилялися до тропічного та субтропічного клімату під час сезонних теплових коливань та були здатні здійснювати міграції. Ці мурахи були хижаками, що полювали на різних комах, також вживали й рослинну їжу, а як захист розприскували мурашину кислоту. З середини еоцену клімат почав змінюватись на більш прохолодний, і до кінця еоцену широколистяні ліси вкривали більшу частину континентів. Вони росли в Північній Америці, Євразії та Арктиці, а от тропічні ліси збереглися в Індії, Австралії, Південній Америці та Африці. Антарктида на початку еоцену, яка була облямована теплими тропічними лісами від помірних до субтропічних, з плином часу стала значно холоднішою. Теплолюбна тропічна флора була знищена морозами, і на початку олігоцену на континенті з'явилися листяні ліси і великі ділянки тундри. Багато тварин, на жаль, не змогли пристосуватися до кліматичних змін кінця еоцену. І за кілька мільйонів років п'ята частина всіх видів живих істот на планеті вимерла. До вимерлих представників фауни еоцену, на жаль, входить і дуродон, базилозавр, амбулоцет, ендрюсарх, hyaenodon та багато інших. Але не дивлячись на це, зникнення одних видів давало поштовх для появи інших. А на цьому все. І я дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. До нового відео, друзі!